Думаю, у вас бувала ситуація, як ви, гортаючи рекомендації Роблоксу, хотіли знайти якийсь цікавий плейс, але натомість знаходили щось по типу такого. Тому в цьому відео я покажу недооцінені плейси, в які вам точно слід зіграти. Заварюйте чай, беріть щось смачненьке, а ми переходимо до відео. Detriment – пригодницький плейс, в якому ви прокидаєтеся в сильній депресії, через що просто п'єте день за днем блоксіколу, а потім в один момент у вас закінчується блоксікола, через що ви вирішуєте піти в магазин. А щоб до нього дійти, потрібно проходити рівні, вирішувати різні загадки, але з часом наш звичайний похід в магазин змінюється на це. Та тепер ваша ціль вижити та зупинити організацію, через яку саме з'явилися ці кристали, та через яку багато людей загинуло та стало зомбі. Та в плейсі ви можете збирати різні папери, завдяки яким можете краще дізнаватися про сюжет. Мінусом плейсу можу виділити те, що плейс ще не закінчений, але не дивлячись на це, плейс все одно доволі хороший та вартий вашої уваги. Super Blox 64 – платформер, де ви маєте збирати зірки, проходячи різні рівні, та за достатню кількість зірок ви можете потрапити на інші острови. Самі острови по-своєму унікальні та мають, можна сказати, підрівні, а в цих рівнях мають ще рівні, які вже відрізняються тим, що вони можуть бути як міні-рівнями, або в них потрібно розгадати якусь загадку. Сам плейс має декілька видів стрибків, які потрібно зазвичай комбіновано використовувати, щоб кудись дістатися. Не дивлячись на те, що я небагато розповів про плейс, він може вас сильно затягнути. In Plain Sight 2 – плейс, в якому ви поділяєтеся на дві команди – злодії та камери. Злодії мають вкрасти предмети. Самі предмети мають різну кількість грошей, яку ви отримаєте за них. І ви можете вміщати певну кількість грошей в сумці, тому їх потрібно виносити в певні точки. Але вам буде мішати камера. Щоб вона вас не помітила, потрібно злитися з оточенням, тобто просто не рухатися, поки вона дивиться. В камери ж мета зупинити злодіїв, та за те, що вона пристрелить злодія, вона отримає ту кількість грошей, яку вкрав злодій. Окрім цього, в плейсі ви можете купувати нових персонажів та нові камери. Defend The Train – плейс, де ви працюєте в злочинній організації, яка вивозить заборонений вантаж, головним завданням якого є захист, відбиваючись від правоохоронних органів та мисливців. В плейсі є вибір з трьох класів. Gunslinger має дуже точну вогнепальну зброю, та завдяки цій зброї дуже легко влучати в голову ворогів. Медік – дуже слабкий клас, але не дивлячись на це, дуже потрібний для команди, особливо на більш важких хвилях або на хвилях з босом. Психо, на відміну від того ж Ганслінгера, він не має такої точності, але його зброя дуже добре зносить ХП, та він дуже потрібний, щоб пристрелити якусь ціль, яку важче вразити.
Окрім цього, ви можете прокачати свій клас та купити нову зброю, скіни, емоції та так далі. Також хвилі поділяються на три типи: звичайні, особливі та хвилі з босами. На особливих хвилях може збільшитися туман, вороги будуть з'являтися вдвічі швидше та так далі. Саме про ці хвилі буде оголошувати Ванеса, заступниця боса компанії. Stars Align Engine Demo – пригодницький платформер, в якому ви проходите рівні різної складності, за що ви отримуєте зірки. Та кожен з цих рівнів по-своєму унікальний, і кожен з них має NPC, з яким можна поговорити. На відміну від Super Blox 64, в Stars Align є тільки звичайний стрибок та ривок. Та плейс має дуже хороший дизайн, як персонажа, так і самих рівнів. Ще цей плейс має дуже файну музику, яка в залежності від локації змінюється та передає сам настрій локації. Плюс, який хочу виділити, це те, що плейс часто оновлюється. Наприклад, недавно після оновлення локації змінилися та стали цікавішими і гарнішими. Поки що це демо-версія плейсу, тому в майбутньому він зміниться. Untitled Tag Game – плейс, в якому одні стають тегерами, а інші ранерами. Тегери мають торкнутися ранера, після чого вони поміняються ролями, а ранер має не дозволити себе торкнутися. Всі ранери до кінця раунду виграють. Та плейс має багато режимів, але розкажу про деякі з них. Корона. 13% гравців отримують роль корона, а інші стають селянами. Якщо селянин торкнеться корона, то вони міняються ролями. Бомба. 40% гравців стають бомбою, та їхня ціль за 25 секунд передати бомбу ранеру, якого ціль втікати від бомб. Останній гравець перемагає. Заморозка. Менше 50% обираються заморожувачами, а інші ранерами. Ціль заморожувачів – заморозити всіх ранерів, яких буде зніматися ХП, а ціль ранерів – не дати себе заморозити. Ранери також можуть розморозити заморожених ранерів. Слешер. Певна кількість гравців вибирається слешерами, а інші вижившими. Ціль слешера – вбити всіх виживших, а ціль виживших – вижити. Хаос. Це поєднання всіх класичних режимів, тобто один вибирається короною, інший бомбою, а певні гравці стають заморожувачем, слешером, джагернаутом, тегером, а всі інші стають ранерами. В плейсі, на відміну від інших плейсів, про які я розказав, використовується ретро-стиль, але на відміну від інших плейсів, які використовують ретро-стиль, в ньому самі мапи підібрані з старого Роблоксу. Ghostly Manor – плейс, в якому ви маєте полювати на привидів, точніше зібрати певну кількість, але у вас є обмежений час. Та ви можете вибрати кількість поверхів. З кожним поверхом будуть з'являтися нові привиди, які по-своєму унікальні.
Також в плейсі є різні режими, такі як Rush. В цьому режимі вам потрібно знайти вихід за 30 секунд. А щоб збільшити час, вам потрібно засмоктувати пилососом привидів, з яких випадає годинник. Також годинник ви можете знайти в якихось тумбочках, шафах та так далі. Chase. В цьому режимі вам потрібно знайти двох котів-привидів та засмоктувати їх в пилосос. Щоб їх знайти, потрібно світити ліхтариком, який покаже їхні сліди. Як ви знайдете будку, вони вибіжать, після чого їх прийдеться шукати та ловити. Важкість цього режиму в тому, що якщо ти знайдеш кота, тобі потрібно ще вчасно обернутися та спалахнути ліхтариком і затягувати. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалося відео. Також пишіть коментарі, чи хочете ви надалі, щоб я знімав цю рубрику. Та підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та всім до нової зустрічі!